Всімку, з вами я, Котозавр. Да, завтра Бравл Толк. Зараз я зроблю розбор того, то що вийшло. Да, я місяць відео не знімав, вибачаюся, було вигорання. Ну а ми погнали до самого Бравл Толка. На цей раз ніхто не слив інфу, все нормально, розробники постаралися над самим Бравл Толком. Всі вже знають, з ким буде колаборація. Хто дивився серіал, по музиці пойме. Да, очень странные дела. Я не ожидав. Буквально тільки вчора вийшла інфа, то що буде колаборація з Очень странными делами. Це взагалі було неожиданно. Розробникам респект. Вони за це время не слили інфу ніяку. Ну а зараз я покажу, які скіни добавлять в обнову. Перший скін це на Шелі, це головна героїня зі серіалу. А це скін на Байрона, главний антагоніст. Скін на Джесі. І останній скін це на Поко. І такі скіни, в принципі, добавили. Мені понравились. І ще одна новость, із-за якої я переробив відео, бо сповнив. Добавлять ШД, тільки перевернуте.